Усім привіт! Сьогодні я вирішила записати для вас мега-мега важливе відео, де розповім покроковий план, що вам потрібно робити кожен день для того, щоб вивчити англійську в 2025 році. Я знаю, що багато з вас відкладають, відкладають вивчення іноземних мов, і тому я вирішила спростити ваше життя та допомогти з цим. І сьогодні ви отримаєте детальну інструкцію, що вам робити кожен день для того, щоб вивчити англійську в 2025-му. Тому не перемикайтеся, обов'язково пересилай це відео друзям, що також хочуть вивчити англійську, та додивись його до кінця. Але перед цим давай трошечки познайомимось. Якщо ти бачиш мене вперше, то мене звати Ангеліна, я дипломований філолог англійської та німецької мови, вивчаю іноземні мови більше 12 років, і в своєму інстаграмі, також телеграм-каналі я розповідаю більше про вивчення іноземних мов, ділюся корисними ресурсами, порадами, рекомендаціями, це все безкоштовно. Тому обов'язково підписуйся на мої інші соціальні мережі та мене та мого лайфстайлу ще більше. Декілька років тому я створила свою школу англійської мови, і мені вдалося допомогти більше ніж 3000 студентів вивчити англійську мову. І я цим дійсно дуже сильно пишаюся. Завдяки нашій системі, яка є в мене на курсі, учні прокачують англійську, просто задумайтесь на секундочку, на +1 рівень за 10 тижнів. І тут немає ніякої чарівної пігулки. Сфокусоване вивчення мови, інтенсивне навчання, комплексний підхід. Мої учні виділяють по 15 годин в тиждень на вивчення англійської, ну і, звичайно, через це вони отримують вау-вау результати. Більше з відгуками та результатами моїх учнів ти можеш знайомитися за посиланням під відео, там також є сайт моєї школи, тому ти можеш дізнатися більше про наше навчання там. Ну що ж, давай розпочинати. Що робити кожен день, щоб в 2025 році нарешті вивчити англійську мову? І перед тим, як ми перейдемо саме до покрокового плану, я хочу, щоб ви дали відповідь на три ключові запитання. Це дійсно дуже важливо перед стартом вивчення будь-якої іноземної мови. Перше, найголовніше, яка ваша мотивація вивчати мову? Якщо ви не розумієте, навіщо вам вкладати свій час, енергію, ресурс в ту чи іншу справу, ви ніколи це не зробите. Дуже простий, але важливий секретик. Якщо ви не розумієте, навіщо вам англійська мова, вас змусила мама вчити, просто всі вчать, і ви вирішили заодно вивчити англійську мову, спойлер, ви ніколи не вивчите, тому що завжди будуть знаходитися більш пріоритетні справи, більш важливіші справи. Тому перше прописуємо 5-15 причин, навіщо вам вчити англійську мову. Вступити за кордон, переїхати в Америку, підвищити свою зарплату, знайти 10 друзів, подивитися фільми в оригіналі, свої улюблені серіали. Як тільки ви зрозумієте істинну причину, навіщо вам вивчати іноземні мови, все буде набагато простіше. І тому, коли у вас будуть опускатися руки, коли у вас буде низький рівень мотивації, ви будете продовжувати і будете включати ось цю силу волі, дисципліну та не здаватись. Друге, скільки часу ви готові регулярно виділяти на вивчення мови? Від цього безпосередньо буде залежати план, який ви складете. Не забувайте, що англійська мова, як і будь-яка іноземна мова, вимагає системності та регулярності.
Відразу прописуєте собі, я можу виділяти на англійську 10 годин в тиждень, я можу виділяти 3 години в тиждень. Да? Тобто відразу собі фіксуємо, щоб це був приблизно той самий час, той самий об'єм часу кожен тиждень, кожен місяць. Ну і третє. Яка ваша ціль, яка ваша точка Б, куди ви взагалі йдете, який результат хочете бачити рівно через рік. Тут важливо не ставити занадто високу ціль. Наприклад, якщо у вас нульові знання і ви ставите собі за рік отримати С1, у мене погані новини, скоріш за все, ви це не зробите, тому що, щоб дійти від А1 до С1, треба набагато більше часу. Ну, або ви будете кожен день по 15 годин вчити англійську мову. Але якщо у вас, наприклад, зараз А2 і ви маєте ціль Б2, в принципі, це абсолютно реально. Головне враховувати, що для такої цілі потрібно виділяти більше часу. Не одну годину в тиждень, а дійсно 10 годин на вивчення мови в тиждень мінімум. Ну що ж, ми відповіли собі на три важливих запитання. Тепер переходимо до безпосереднього плану вивчення англійської мови на кожен день. Що потрібно робити кожен день, щоб за один рік побачити величезний буст у своїх знаннях? Один з найголовніших принципів вивчення англійської мови – це, звичайно ж, прокачка усіх аспектів мови, комплексний підхід. Тому кожен день ми будемо виділяти час на різні сфери англійської. Один день у нас буде граматика, інший день слова, третій день буде читання і так далі, так далі, так далі. Важливо, план, який я прописала, це від мене. Ви можете змінювати дні, ви можете його редагувати під себе. Це все орієнтовно. І так, понеділок ми присвячуємо вивченню слів, прокачці вокабуляру. Для цього нам підійде ідеальна книга Vocabulary in Use. І, до речі, безкоштовно я запостила її у свій телеграм-канал. Можете користуватись, посилання на канал під відео. Ви самі обираєте відповідно до свого графіку, відповідно до своєї завантаженості, скільки часу будете виділяти на це. 20 хвилин, 40 хвилин, але взагалі ідеально я рекомендую виділяти від 45 до 1,5 години на вивчення слів, щоб дійсно був результат, щоб дійсно був прогрес. Vocabulary in Use – це британський спеціалізований підручник, який створений для нас, для тих, хто хоче вивчити англійську мову. І зараз я дам декілька рекомендацій, як правильно проходити цю книгу, щоб отримати максимальний результат. Перше, обов'язково детально ознайомлюйтесь з словами в контексті, вони там подані. Читайте, перечитуйте, виписуйте, створюйте свої речення, опрацьовуйте на максимум. Не просто прочитали один раз і забули через 3 секунди. Ні, опрацьовуємо. Друге, робимо усі вправи без винятку. Чим більше вправ ви зробите на запам'ятовування слів, тим краще ви їх запам'ятаєте. І третє, включаємо інтервальне повторення. Пройшли 5-10 розділів, повторили, зробили ще раз деякі вправи, зайвим точно не буде. Вівторок я рекомендую присвятити прокачці граматики. Тут нам підійде книга Grammar Way or Grammar in Use. Також дуже класні книги, вони є також в моєму телеграм-каналі безкоштовно. Переходьте за посиланням під відео та користуйтесь. Що мені подобається в цих книгах? Це супер-мега класне детальне пояснення усіх тем, плюс мільярд вправ. Тобто не запам'ятати граматичні правила буде дійсно складно. А в кінці кожної книги є відповіді, тому можна вивчати англійську таким чином самостійно. Якщо ви не хочете користуватись підручником, вам дуже круто підійде сайт Test English. Я його обожнюю, дуже люблю, і найбільше я люблю його за те, що можна аналізувати помилки. Тобто ви пройшли тест, і сайт відразу вам показує ваші помилки і пояснює, чому це помилка, яка буде правильна відповідь. Мега зручно, мега круто. В середу ми прокачуємо reading and speaking. Класні статті для прокачки читання по рівнях ви знайдете на сайті British Council. Ну і як же прокачувати speaking, якщо немає з ким, якщо не знаю як? Народ, все дуже просто, не ускладнюйте. Взяли телефон, включили голосове повідомлення і просто говорите. Говорите англійською мовою, як вмієте, як можете, з помилками. Просто почніть, хоча б декілька хвилин. Розкажіть про свій день, розкажіть про фільми, серіали, розкажіть про це відео на YouTube, яке ви подивились. Все, все, все. Можете переказати граматичні правила, які ви вивчили попереднього дня. Старайтесь використовувати нові слова, які ви вивчили перед цим. Це буде взагалі подвійна користь. Ще раз наголошу на тому, що мовний бар'єр можна дуже легко побороти завдяки практиці. Не бійтеся помилок. Ви допускаєте помилки в українській мові так само, і це нормально. Я допускаю до сих пір помилки в англійській мові, хоча вчила англійську в університеті, і це нормально, я себе за це не сварю. Не бійтесь помилок, тому що страх помилок зупиняє вас від вивчення мови. І я дуже сильно хочу змотивувати вас записати хоча б одне голосове повідомлення англійською мовою, щоб ви просто почали говорити. Уявіть, коли ви запишете 100 голосових і порівняєте перше та соте. Ви будете в шоці від вашого прогресу, і ви зрозумієте, що це було того варте. В четвер ми прокачуємо listening, і я дуже сильно рекомендую сайт English Practice Net, де ви знайдете просто куча аудіофайлів по рівнях від А1 до Б2 з завданнями. Це дуже зручно. Ну і також ми прокачуємо speaking, знову записуємо голосове повідомлення, розповідаємо про свій день, переказуємо рецепт, описуємо, де ми знаходимося, розповідаємо про якісь події. В п'ятницю я рекомендую попрацювати над Use of English. І на сайті Test English ви знайдете багато класних тестів по рівнях, що допоможуть вам прокачати цей аспект мови. В суботу я рекомендую слухати малесенькі подкасти від BBC Learning English. Вони так і називаються Six Minute. Вони дуже коротесенькі, недовгі і не суперскладні, тому підійдуть як і для рівня А2 плюс B1, так і з більш просунутих. Ну і в суботу ми обов'язково повторюємо все, що вивчили за тиждень. Народ, от це прям золоте правило вивчення іноземної мови – повторення. Без повторення нічого ніколи не вийде запам'ятати надовго. Тому що якщо ви не зустрічаєтеся, не дотикаєтесь до тієї інформації, яку ви вивчили, ваш мозок сприймається як непотрібне щось і викидає в смітник. Тому все переноситься в пасив. Ось чому ви не можете згадати слова, коли говорите, бо ви рідко використовували їх до цього. І 80% вашого вокабуляру в пасиві. Повторення, повторення і ще раз повторення – це запорука успіху вивчення англійської мови. Ну і неділю ми обов'язково робимо вихідним. Чому взагалі важливо відпочивати? Тому що так, ви можете перезавантажитися, плюс багато інформації запам'ятовується краще під час сну, а також відпочинку. І неділю я рекомендую виділяти якраз для відпочинку. Плюс це допоможе уникнути вигорання, тому що коли ви кожен день постійно робите те саме, вигорання може прийти дуже і дуже скоро. Ось ви маєте конкретний план на кожен день протягом тижня, що вам потрібно робити з ресурсами. Все.
Відмовок не повинно бути, щоб вчити англійську мову. У вас є все необхідне. Тому я дуже сильно хочу, щоб ви взяли себе в руки і почали 2025 рік класно, продуктивно, і в кінці року сказали: "Вау, я це зробив, я вивчу англійську мову, я маю набагато вищий рівень, ніж в мене був на початку року". Три ключові моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Це орієнтовний план. Ви можете змінювати його під себе, переставити понеділок з вівторком, п'ятницю з середою. Проблем немає. Головне, включіть комплексний підхід, не вчіть цілий тиждень граматику або слова. Плюс інтервальне повторення must have. Друге, час на вивчення мов ви обираєте самі, орієнтуючись на свій лайфстайл та можливості. Якщо це 3 години в тиждень, окей. Якщо це 10 годин в тиждень, взагалі супер. Не думайте, що якщо ви не можете виділяти 300 годин на тиждень, значить, ви не повинні вчити англійську взагалі. Ні, це не так, хоча б трошки часу зможе знайти абсолютно кожен з вас. Третє, я дуже сильно рекомендую відразу заздалегідь скласти графік, коли ви будете виділяти час на вивчення мови. Вранці, ввечері, в обід, 40 хвилин, 1 годину, 2 години. Це повинно бути у вас в графіку. Як ви їсте кожен день, як ви п'єте воду, як ви чистите зуби, робите догляд, спортом займаєтесь, працюєте. Це також повинно бути у вашому графіку. Тоді це стане звичкою, і англійська мова стане невід'ємною частиною свого життя. І саме тоді англійську стане вчити дуже просто. Якщо це відео було для вас корисним, я буду дуже щаслива бачити ваш фідбек в коментарях. Будь ласка, напишіть мені, як вам, чи сподобалось, чи було корисно. Не забувайте підписуватись на мій канал та пересилати це відео друзям, що вчать англійську мову. Ну а зараз я підготувала для вас невеличкий подарунок. В кінці 2024 року я з командою створили новорічний марафон для підписників мого телеграм-каналу, де прописали щоденні таски для вивчення англійської мови протягом 3 тижнів. І я хочу подарувати вам цей план абсолютно безкоштовно. Все, що треба, це просто підписатись на мій канал, посилання нижче, знайти файл, його знайти дуже просто в пошуку і користуватися. Все. Користуйтесь на здоров'я. Там ще більш детальна інструкція, що вам робити кожен день. Його можна використовувати хоч влітку, хоч восени, хоч весною, неважливо. Все це працює постійно. Ще раз вдячна за перегляд. Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал і до нових зустрічей. Па-па!